Дівчата, біжіть в Аврору, тому що тут знижки до мінус шістдесят відсотків на самі топові товари. Лампа настільна двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Вона одна, і я її беру. <laughs> Це навіть не навпіл, це навіть більше знижка, ніж шістдесят відсотків. Дивіться, можна і в палатку, можна і в гараж, можна в кімнату поставити двадцять дев'ять гривень. Ще й дванадцять місяців, а, двадцять чотири навіть місяців гарантії. Кремчики для рук по дев'ять гривень замість тридцяти дев'яти. Ще й десять відсотків кешбеку вам повертається на карту. Кремчик для рук двадцять дев'ять гривень замість сорока дев'яти. Пінцет для брів дев'ять гривень замість двадцяти дев'яти. Ось ця поличка для ванної дуже потрібна, щоб сюди всі виставити шампуньки, гелі. І ціна просто навпіл. Була двісті гривень, зараз дев'яносто. Килимочок для дому. Зараз будете в шоці, скільки він коштує. Дивіться. Був сто двадцять дев'ять гривень, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Він такий класний, м'ягесенький. У ванну супер. Килимочок резиновий. Це такий, знаєте, щоб покласти зразу при вході. Дивіться, яка ціна. Просто шикарна. сто сімдесят дев'ять гривень був, а зараз сто сімнадцять. Годинник настінний, ось так він виглядає. Коштує триста сорок дев'ять гривень, зараз сто сімдесят сім. Дівчата, дивіться, що я знайшла. Йоршик з відеречком сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять. Він дуже класний. Сам йоршик іде силіконовий. І ось таке манюсіньке відеречко, чи це навіть не відеречко, а підставка прозора. Щіточка, яка без розводів помиє ваші вікна. Дивіться, яка ціна, просто шикардосна. сімнадцять гривень замість двадцяти чотирьох. Це взагалі копійки. Дівчата, каструлька одна тільки в нашій Аврорі. Шукайте в своїх на чотири літра. Дивіться, яка просто шикарна ціна. Зараз я проб'ю. Ну, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Мило, яке дуже класно пахне. Дивіться, в наборі два штучки і коштує, зараз покажу, сімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять гривень. Є алоє вера і є з якимись квіточками. А, сакура написано. Це дуже класна ціна за два куска мила. І вони, до речі, дуже довго миляться. Як же добре, що я цю гілочку лимону не купляла зразу, як вони з'явились. Тому що зараз, подивіться, дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. п'ятдесят гривень знижки на одній гілочці. Капсули для прання ProWash. Тут в упаковці, що ви розуміли, сімдесят штук. Теж три в одному виконують функцію. І коштують зараз на акції вони. Зараз проб'ю, покажу. Замість